Тема сьогоднішньої нашої з вами розмови буде стосуватися декларування зброї. Відповідно, по різним оценкам експертів, аналітиків, як ви вже могли ознайомитися раніше в засобах масової інформації, незадекларованої зброї на руках знаходиться приблизно, ну, необлікованої зброї знаходиться приблизно близько п'яти мільйона одиниць з початком повномасштабного вторгнення на території нашої держави. Тому, відповідно, законодавець вживає всі необхідні <clears throat> дії, приймаючи відповідні рішення щодо виведення цієї зброї з тіні і е, надання змоги громадянам її задекларувати в законний спосіб і, відповідно, застосовувати і використовувати в законний спосіб. Розпочнемо з нормативної бази. Будь ласка, перший слайд. Вказані питання в нас визначені в законі України про участь цивільного населення у відбитті збройної агресії. Відповідно, у вересні місяці цього року до нього внесені певні зміни, що стосуються декларування зброї, і від двадцять п'ятого листопада вони набрали законної сили, і люди мають право задекларувати набуту зброю відповідно до вимог цього закону. В подальшому Міністерство внутрішніх справ, щоб імплементувати ці норми закону у відповідний порядок, видало три відомчих накази, які регламентують порядок декларування самої зброї, порядок її обліку і, відповідно, порядок зберігання і перевезення цієї зброї. Хочу зазначити, що право на декларування мають всі без виключення громадяни України, які досягли двадцятиоднорічного віку. І не тільки громадяни України, а й теж особи іноземці, особи без громадянства, які мають законні підстави на перебування на території нашої держави. Згідно норм законодавства, відповідно, декларування здійснюється протягом дії військового стану. Тобто воно не на тиждень, не на місяць, там, а скільки діє на території військовий стан, стільки і, відповідно, є термін декларування цієї зброї. Щодо видів зброї, які в нас декларуються, <clears throat> громадяни можуть задекларувати будь-які види стрілецької зброї, крім, відповідно, кулеметів, гранатометів, вибухівки, різних гранат, відповідно, різних систем артилерійського озброєння, ну і інших складових, які використовуються під час застосування цього озброєння.
Застереження або кому не видається відповідно дозвол на декларування зброї. Перше, це особи, які мають підозру за вчинення особливо тяжкого злочину, наприклад, як там збройне, збройний розбійний напад, або вбивство, або нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Відповідно, особи, які перебувають у розшуку офіційному, або то оголошених органом досудового розслідування, відповідно, судом чи іншими складовими правосуддя. Також особи не мають права декларувати зброю, які в нас протягом року притягувалися за вчинення домашнього насильства. Розпочнемо з, як то кажуть, з порядку обліку цієї зброї, або що повинен зробити громадян, громадянин, коли має на меті задекларувати зброю. Перше, це повідомити на лінію сто два. Вже проговорили цю ситуацію, ми тут на своєму рівні між співробітниками. Оператор лінії сто два, коли буде приймати цю заявку, він з'ясує, як зручніше людині, тобто а, прибути до територіального підрозділу самостійно, або якщо він не може прибути до територіального підрозділу з інших причин, там, стан здоров'я, або там, ну, елементарне, боїться навіть їхати через мережу блокпостів, да, декларувати цю зброю до поліції. Оператор з'ясує, і якщо у людини немає такої можливості, то мобільна група з числа поліцейських приїде до нього і задекларує цю зброю вже безпосередньо на місці, де він знаходиться. Ну, саме головне повідомити людині, яка має на меті декларувати зброю, це де саме знаходиться зброя, і вже в зручний для нього час співробітники поліції її задекларують. Важливо знати людям, якщо він все ж таки для себе вирішив вести зброю до найближчого територіального підрозділу поліції або до найближчого поліцейського, який він знає. Може це бути поліцейський офіцер громади або дільничий офіцер поліції, якого він особисто знає, може звернутися до нього на прийом. Всі поліцейські, хочу наперед зазначити, орієнтуються в порядку декларування зброї, і кожен з поліцейських може надати будь-яку консультацію з цього приводу. Да, важливо знати людям, які все-таки на меті Хочуть звернутися до територіального підрозділу, що зброя згідно порядку повинна переміщуватися скритно, тобто в відповідному кейсі або там сумці для перевезення зброї. Якщо немає такої можливості, наприклад, особа мешкає в населеному пункті, наближеному до лінії бойового зіткнення, то він може елементарно, як лайфхак, використати простирадло або мешковину, відповідно завернути її і привезти до поліції. Хочу зазначити, що до розроблених порядків це елементарний перелік документів, які людина необхідно мати при собі. Від, відрізняється від інших складових придбання зброї, він, можете звернути увагу, максимально мінімальний. Тобто це паспорт або посвідчення, яке, ну, посвідчує особу відповідно. Якщо навіть немає його в паперовому вигляді, в тому, як він є, людина може використати дію, ну тільки дію, повну інформацію з дії. Відповідно, поліцейський перевірить відповідність даних, ну, ідентифікує, завдячуючи документам, цю людину. Відповідно, одна фотокартка розміром три з половиною на чотири з половиною, але тут хочу ще додати, якщо немає, немає змоги також здійснити чи виготовити цю фотокартку, банальні причини немає фотоательє в зв'язку з війною, то поліцейський може за допомогою прилада фотофіксації телефону зробити на місці цю фотографію і в подальшому перемістити її до бази обліку цієї зброї. Відповідно, обов'язкова копія або те ж сама інформація з дії, що стосується ідентифікаційного персонального номеру. І в подальшому, коли людина вже задекларувала цю зброю, їй необхідно придбати страховку, що стосується страхування цієї зброї. Вона елементарно можна це зробити в відкритому доступі на відповідному сайті, в єдиному вікні для громадян. Середня вартість цієї страховки сто п'ять гривень. Ну, це вже подальшому після декларації, коли людина буде ознайомлена з порядком перевезення і відповідного зберігання. Ну і, звичайно, повинен бути сейф, в якому він буде зберігати цю зброю. Поліцейські, відповідно, коли отримують зброю в руки, перш за все, і головне, якщо люди можуть переживати, що поліцейський цю зброю забере, ні, він її не буде забирати. Поліцейський алгоритм наступний. Він фотографує номери цієї зброї, переглядає відповідність номерів на всіх складових цієї зброї, Перевіряє за базами даних, щоб ця зброя не була в розшуку. Якщо ця зброя буде в розшуку, вона повинна, вона повинна вилучатися. Так, фотографує зброю. Саме головне, пам'ят... зброя декларується та, яка з номерами. Якщо номера знищені або відсутні, зброя не декларується, а вилучається. Після проведення цього алгоритму, фотографування, без проведення відстрілу, це дуже важливо, без проведення відстрілу, зброя повертається декларанту. За все про все, враховуючи вже практику десятиденну, сам процес декларування займає десять-п'ятнадцять хвилин. Що важливо, і щоб люди знали і розуміли, що задекларована зброя, відповідно норм закону, використовується лише для відбиття збройної агресії в бік ворога. І це дуже важливо. Не для самозахисту, не для використання там в інших цілях, навіть елементарне для застосування бік тварини. Вона не застосовується, а тільки для відбиття збройної агресії. Ну і відповідно перевозитись, перевозити її в відкритий спосіб дозволено біля лінії бойового зіткнення. Що забороняється із основного? Навіть передавати цю зброю іншим стороннім особам після декларування. Все, ця зброя лише використовується людиною, які, яка її задекларувала. За порушення правил зберігання і несення у нас відповідальність одна – це вилучення зброї. Кримінальної, відповідно, або адміністративної, як це в цивільному обігу, немає. Якщо людина порушила ці правила, наприклад, повезла в багажнику в відкритому стані без кейса, то в неї вона буде вилучена. Ну, я маю, я маю на увазі, якщо це не район бойового зіткнення. Хочу відразу зупинитися на результатах декларування за десять діб, які вже пройшли. Ми маємо, відповідно, п'ятдесят три одиниці вже на сьогоднішній ранок задекларованої зброї, чотири тисячі чотириста боєприпасів до неї. Далі, на боєприпасах зупинюсь. Декларуються боєприпаси відповідного калібру, які і є в самій зброї. Наприклад, якщо людина привозить до відділку поліції автомат п'ять сорок п'ять, Патрони п'ять сорок п'ять і сім шістдесят два. То патрони п'ять сорок п'ять відповідно до калібру декларуються, а патрони сім шістдесят два добровільно, ну, здаються і в подальшому вилучаються і передаються силам оборони. По видам цієї зброї сорок автоматів бойових, три гвинтівки, три пістолета і чотири гладкоствольні рушниці. Ну і відповідно чотири одиниці зброї, плюс до цього видані в добровільному порядку, що і передбачено законом.